Дивовижно, але ціла наука до цього часу не спромоглася зробити щось подібне по своїм властивостям та характеристикам до пухової пір'їнки. Саме тому, що пух легше, краще стискається та краще затримує тепло, його так люблять в аутдор-індустрії та роблять з нього спальники, пухові куртки та пухові светри, чуні на ноги та навіть шапки. Але попри свої переваги, пух все ще не захопив світ та продовжує конкурувати з синтетикою. Привіт, друзі! Ми на каналі Gorgany, та в цьому відео говоримо про пухові речі та порівнюємо їх з синтетичними. Оцінюємо їх переваги та недоліки, а також визначаємо, в яких ситуаціях який утеплювач буде кращим. Якщо ви хочете дізнатися більше про технічну сторону питання, то прочитайте наш великий гайд по утепленому одягу. Посилання буде в описі до цього відео. Там ми детально розклали по поличкам всю інформацію про фліс, пух та синтетику, а також про те, як вони працюють. Зараз же ми поговоримо про переваги пухових та синтетичних речей з точки зору покупця. І перше, на що варто звернути увагу, це співвідношення ваги та термоізоляції. Простіше кажучи, що буде теплішим – 100 грам пуху чи 100 грам синтетичного утеплювача. І тут зверніть увагу ось на цю картинку. На ній ми бачимо, що пух загалом заповнює більший об'єм, ніж синтетичний утеплювач при однаковій вазі. Це означає, що пух затримуватиме більше теплого повітря, яке ви нагріли власним тілом. Отже, ми можемо зробити тут два висновки. Якщо пухова і синтетична річ однаково теплі, то пухова буде легшою, а при однаковій вазі наповнювача пухова буде теплішою. І ось гарний приклад. Пуховий спальник від Nordisk на температуру комфорту мінус 2 градуси буде важити 750 грамів, а синтетичний спальник Trim з такою самою температурою комфорту важитиме 1550 грамів, тобто 800 грамів різниці. Пух також краще компресується. Відповідно, якщо у вас пухові речі, то вам потрібен рюкзак меншого розміру. А це означає, що ви економите також і на вазі рюкзака, а ще на його вартості. Особливо важливо це для зимових подорожей, коли у нас загалом багато об'ємних речей. Маючи пуховий спальник і пухову куртку, наприклад, об'єм вашого загального спорядження буде значно-значно менше. Зберігати пухові речі, однак, краще не в компресійному мішку, а в розгорнутому вигляді, тобто на вішаку або в спеціальному великому мішку для зберігання. Так ви збережете властивості пуху та продовжите термін служби речей. Якщо правильно доглядати за пухом, він буде набагато довговічнішим, ніж синтетичні речі. Це пов'язано з тим, що коли синтетичні волокна ми постійно стискаємо і розтискаємо, вони починають ламатись в певних місцях та збиватись купи. Відповідно, об'єм синтетичного утеплювача в деяких місцях стає меншим. І тоді ваша куртка чи спальник в цих місцях починає пропускати більше холодного повітря. Якщо ви правильно зберігаєте пух та час від часу перете пухові речі, то пух продовжить ще дуже довгий час так само гарно розпушуватись. Моїй першій пуховці вже приблизно 10 років, і вона все ще залишається функціональною. Значним недоліком пуху є те, що він дуже добре вбирає вологу. Мокрі пушинки збиваються і втрачають майже весь свій об'єм, а відтак перестають затримувати тепло. Синтетика, оскільки це гідрофобний матеріал, вона відштовхує від себе вологу, а не затримує її. І тому продовжує зберігати тепло, навіть коли падає дощ. Так само, коли ми активно рухаємося і наше тіло виробляє багато тепла і пари, ця волога осідає на пуху. І може бути так, що коли ми піднімаємося схилом з важким наплічником, то весь наповнювач пуховий, який у вас є між вашою спиною та наплічнику, він змокає. І коли ви пройшли далі, зупинилися і зняли наплічник, щоб дістати звідти термос з чаєм, у вас на спині залишається велика мокра пляма без жодного працюючого утеплювача. Це неприємна ситуація, і вона б не сталася, якби замість пуху там була б синтетика. Однак зараз майже всі виробники пуху оброблюють його спеціальним водовідштовхувальним засобом. У кожного він називається по-різному, але суть одна. Після обробки пух довше протистоїть волозі. Ось на цій картинці ми бачимо різницю. Оброблений пух тримається на поверхні води, а необроблений він тоне. Що це означає на практиці? Навіть якщо ви потрапили в легкий дощ, ваш пуховик все ще буде тримати об'єм. Якщо ви пішли в похід на тиждень і більше, і у вас пуховий спальник, і постійна вологість повітря, постійний конденсат, то оброблений пух не втратить свої властивості, ваш спальник буде зберігати сталу температуру комфорту. Однак не варто потрапляти в пухових речах під сильний дощ, залишати ваш пуховий спальник в рюкзаку без гермомішка, а також активно рухатись в пуховці. Наприклад, бігати, їздити на велосипеді чи ходити в походи з важким рюкзаком. І тут можемо зробити вже певні висновки, в яких ситуаціях краще застосовувати пухові речі, а в яких ситуаціях краще синтетичні. Ми вже знаємо, що пух краще не застосовувати в надміру вологих умовах чи коли ви маєте інтенсивні фізичні навантаження. Тут краще себе покаже синтетика. В інших ситуаціях пухові речі мають перевагу. Для міста та подорожей пухова куртка класна тим, що вона дуже тепла та майже невагома. У поході вона займе дуже мало місця в рюкзаку, не обтяжуватиме вас та зігріє ввечері біля намету. Для будь-яких зимових активностей це незамінна річ, коли вам варто зігрітись десь у перерві. Наприклад, ви можете накинути пухову жилетку під куртку, коли піднімаєтеся на лижному підйомнику. Дякую, що подивились це відео. Далі буде багато цікавого.